1 листопада, 25 рік, відновлення ірпінських липок. Я зайшла на 11 поверх. Ай, Боже, яка краса, друга секція. Не можу собі відмовити, щоб не сфоткати. Зараз з криші заліземо і будемо бачити краще, але пожзахист ніхто не відновлює. На жаль. Це третя секція. Дивись, як гарненько. Гарно ж! Ядрёна Матрёна. Це накрили для фальца готують. І так, для вас власник цього поверху. Якась тріщина. Окремо знімаю. 11 поверх. Ну, хочу звернути вашу увагу, що досить висока стеля. Не знаю, наскільки вам це буде очевидно. Ну, вона така, як і в інших поверхах. Оце все ваше приміщення. Оце. Віка, тільки кран там обережно, бо Паша потім не вставить. І тут це все ваше приміщення. Це я зайшла. Я так розумію, хоча що я вже теряюсь. Так, оце вихід буде. Добрий день вам.
Добрий день.
На ліфт. Це 11 поверх. Це ж 11 поверх третьої секції. 11, правда? Да. 11. І ось друга квартира. Так, тут вони зробили стіну, а у вас по техпаспорту стіни оцей немає. Вони розділили на дві квартири. Отакий мають розмір ці квартири. Не знаю, наскільки вам очевидно це на відосі. Хлопці, я вибачаюся, але мені дуже треба зняти відос.
Що? Ага.
Тому я буду вас притискати.
Добре.
Так. Тут жаби вже, ти що? Тут уже все як має бути.
Уже скоро караси будут.
Карасі? Ну, надо форель.
Запускать.
Речную форель давай.
Тоже есть.
Чо ні, это? Я в калошах, я пішла.
Жилье-то
Так.
возрастет сразу.
Гарне таке небо, подиви. Прям тучи висять на відео вообще, тучи висять. Ну все, я.